Спільно з працівниками ДСНС та райвідділу поліції об'їжджаємо села, от локації, де люди палять, проводимо профілактичні бесіди, також складаємо протоколи. От, маємо 24 протоколи та більше як 50 профілактичних бесід було проведено. От наголошуємо на сумі штрафів, що штрафи по 152 статті це було від 340 до 1360, але є стаття 77.1 КУпАП, яка передбачає вже, ну, більше покарання від 3400 до 6800. Тому наголошуємо, що протоколи будуть складатися, будуть штрафуватися. На даний рік менше набагато від того, що було ті роки, але все рівно люди, особливо люди старшого віку, їм, ну, але з ними проводяться бесіди, вони вже розуміють, якось просимо, щоб вони, ну, компостні ями робили, щоб це не палити, не горіло. Також, наскільки я знаю, були проведені бесіди, ми говорили і просили з парафіянами, отці проводили на службах, на церкві. Також було звернення мера, знову також записано по цьому. І, відповідно, це дає свої результати. Плюс ДСНС дає автомобіль з гучномовцем, який об'їжджає громаду і просять, попереджають не робити цього.